Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні запишемо таке коротеньке відео. Покажу вам, як можна за декілька хвилин змоделювати в Blender подушку. Відкриваємо Blender. Так. Виділяємо ці об'єкти, камеру, освітлення і куб, клавіша А. Зажимаємо X і X плюс Enter видаляємо. Наступне додаємо сюди площу, клавіша Shift плюс А. Обираємо площу, додаємо, зажимаємо клавішу S, збільшимо в об'ємі. Є. І переходимо з режиму об'єкту в режим редагування. Клавішою Tab або можна тут стрілочку. Наступне зажимаємо праву кнопку миші і вибираємо тут пункт «Поділити». Після цього, як обрали, у нас з'являється тут віконечко, відкриваємо його, і у нас тут стоїть кількість розрізів одиничка. Потрібно змінити, додаємо 25. Додали. Наступне нам потрібно зробити екструд по осі Z. Зажимаємо клавішу E і екструдимо вгору по осі Z. Думаю, ось на таку висоту буде добре. Наступне зажимаємо клавішу Ctrl плюс R. І робимо обкат так по центру. І зажимаємо Enter клавішу. Наступна клавіша Alt плюс S. І витягуємо назовні грані. Думаю, і так буде достатньо. Виходимо з режиму редагування, клавіша Tab. Переходимо в режим об'єкту і обираємо ось цей пункт. Заходимо сюди, обираємо тут тканина. Обрали, йдемо вниз. І тут у нас є натиск віконечко. Ставимо галочку. Тут у нас стоїть по нулях натиску. Поставимо сюди трієчку. І власний об'єм також ставимо галочку. Йдемо вниз, відкриваємо кеш, тут нічого не міняємо. Форма, відкриваємо. І тут ставимо галочку на зшивання. Наступне зіткнення, відкриваємо. Ставимо тут галочку на самозіткнення. Вагові властивості, тут нічого не міняємо. Вагові коефіцієнти поля відкриваємо. І тут у нас є пункт тяжіння. У нас зараз стоїть 1000, даємо його в 0. Лівою кнопкою миші, клавішою зажимаємо і даємо в 0. Наступне, заходимо сюди в анімацію, включаємо. І ось така подушечка у нас утворилася. Також можна поміняти її форму, зажавши ліву клавішу миші. Можна зробити більш плоскою.
Ну, хай буде такою. Є. Наступне. Переходимо сюди, в об'єкти, додаємо конвертування і ставимо тут сіть. Це для того, щоб можна було цю подушку рухати по осях. Наступне зажимаємо клавішу G плюс Z, піднімаємо її вгору по осі Z. Підняли, виділяємо лівою кнопкою миші, зажимаємо праву кнопку миші і згладжене тонування обираємо. Тут у нас вже подушечка згладилась. Наступне додаємо сюди площу Shift плюс A, обираємо площу S і на нампаді прописуємо 10, збільшуємо цю площу. Наступне виділяємо площу лівою кнопкою миші, заходимо сюди в матеріали, вкладочку, створюємо, додаємо новий, переходимо сюди в швидкий рендер і додаємо колір нашій площі. Для початку хай буде такий. Наступне виділяємо подушку, заходимо сюди в шейдинг, додаємо новий. І сюди до основного шейдера додаємо, заходимо сюди, додати текстура і текстура зображення. Обираємо тут вона. Додаємо нод, відкриваємо папочку. Попередньо я собі завантажив текстуру тканин з інтернету, ви також можете це зробити. Так, обираємо. Так, ну для прикладу нехай візьмемо таку текстуру. І підключаємо нод з базовим кольором сюди. Підключили. Блік тут можна зменшити, шорсткість збільшити, підбарвлення блиску також зменшимо. І переходимо сюди в UV розгортку. Клавіша А виділяємо. Наступне виділяємо це лівою кнопкою миші. Клавіша S зменшуємо. Нажимаємо клавішу U і обираємо розумна проекція. Клавіша S і збільшуємо. Переходимо в Load. Ось така подушечка у нас утворилася. Потрібно задати інший колір, так щоб вона краще виділялася.
Хай буде такий. Ось, як бачимо, така подушечка у нас утворилася з таким матеріалом. Також можна скопіювати, зробити декілька таких подушечок. Клавіша Shift плюс D, плюс G плюс X. По осі X можна рухати. Shift плюс D, G плюс Y. Ось такі подушечки у нас получилися за декілька хвилин. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. І до наступної зустрічі.